Вже незабаром християни святкуватимуть велике свято Хрещення Господнього. Вважається, що цього дня вода набуває цілющих властивостей, а люди вірять, що купання в ополонці допоможе лишатися здоровим цілий рік. Проте занурення у крижану воду – стрес для організму. Експерти зазначають, організм не звикає до холодної води. Тому якщо ви прагнете отримати від купання в ополонці користь, то до свята Водохреща потрібно готуватися ще з літа. Обливання холодною водою – це потрібно зробити традицією. Якщо ж думка зануритися в ополонку прийшла незадовго до святкування Водохреща, то організм теж можна підготувати і за такий короткий час. Проте, щоб не підхопити застуду чи не мати проблем із серцем після занурення, краще передусім порадитися з лікарем. Головний лікар Новомосковського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Леонід Гінкота перерахував протипоказання.
Прежде всего людям с хроническими заболеваниями сердца, хроническими заболеваниями легких, люди с гипертонической болезнью, у которых наблюдаются частые кризы гипертонические или были нарушения мозгового кровообращения в анамнезе. Если есть хроническое заболевание почек, судорожный синдром, эпилепсия, то таким людям мы советуем воздержаться от купания, прямого купания в проруби.
Ми вирішили дізнатися, чи дотримуються новомосковці хрещенських традицій та чи знають вони головні правила безпечного занурення у холодну воду.
Каждый год купаюсь, и я считаю, что на целый год мы можем заработать силы, здоровье, ну и с Божьей милостью мы можем прожить следующий год. Я всегда купаюсь, и прошлого года свою семью, детей, жену уже привлек к этому хорошему делу.
Обязательно сменную одежду. Как правило, люди готовятся заранее. Это же должно сопровождаться молитвой, я так думаю. Это не просто так захотел, пошел, обмылся и все.
Ну, это обливание все-таки холодной водой по утрам, там, скажем, самое элементарное.
Я думаю, постепенно это входить в воду, а так заниматься немножко спортом.
Ну, я думаю, нет, правил нет, потому что он все равно не заболеет, мне кажется. Да нереально заболеть в этот день.
І хоча деякі вважають, що особливих правил немає, а від купання цього дня лиха не буде, лікарі наполягають – правила є.
Не купаться, ну, в стихийных каких-то местах, а купаться все-таки в тех местах, где уже, ну, определены какие-то места, где есть невысокая глубина, не больше полутора или метр восемьдесят. Не рекомендуется употреблять алкоголь до купания. Конечно, надо подумать по какую-то форму, потому что обязательно должен быть теплый махровый халат, хорошее полотенце. Если кто это делает впервые, не привыкший, конечно, желательно какая-то обувь для того, чтобы дойти до, до купания и Ну, нормально покупаться. Следующее, мы не рекомендуем длительно находиться в воде, потому что для организма опасно переохлаждение, длительное переохлаждение. Ну и самое главное, ну, купание должно быть происходить в хорошем настроении, с любовью к окружающим, нас природе, к окружающим людям.
Заради збереження власного здоров'я та гарного самопочуття слід ретельно дбати про дотримання правил безпечного пірнання у відкриті водойми в зимовий період.